Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про захист прав вкладників як одну з функцій Фонду гарантування вкладів. Однією з функцій фонду є захист прав та охоронюваних законом інтересів вкладників. Фонд встановлює вимоги щодо забезпечення розкриття банками інформації для вкладників про умови надання банківських послуг та зміст договорів із залучення вкладів. Також банк зобов'язаний ознайомлювати вкладника з довідкою про систему гарантування вкладів фізичних осіб. Детальніше про довідку ми розповімо в наступному відео. Фонд розглядає звернення вкладників щодо порушення їхніх прав та законних інтересів банками та сприяє вирішенню спірних питань, надає їм роз'яснення законодавства з питань системи гарантування вкладів і захисту прав вкладників. Фонд проводить роботу з підвищення фінансової грамотності населення та інформує вкладників про систему гарантування вкладів за допомогою інформаційних засобів і каналів комунікацій. Тому, аби отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на наші соціальні мережі за посиланням під відео. Фонд гарантує вклади фізичних осіб та фізичних осіб-підприємців в банках України, що є учасниками фонду. Протягом дії воєнного стану в Україні та 3 місяців з дня його припинення чи скасування Фонд гарантування вкладів відшкодовує кожному вкладнику банку кошти в повному розмірі вкладу, включаючи відсотки, нараховані станом на день, що передує дню початку процедури виведення банку з ринку. Після завершення тримісячного періоду з дня скасування чи припинення дії воєнного стану максимальна сума відшкодування коштів вкладникам за всіма вкладами в одному банку складатиме 600 тисяч гривень, незалежно від кількості вкладів банку. Щоб отримати більше корисної інформації, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.